Був такий же літній, більш сонячний день, ніж сьогодні. Під'їхав зі сторони прокуратури, вже все було перегороджено.
Подалі, подалі.
Це Антоній Мельник, психолог з Луцька. Каже, день, коли дізнався, що на театральному майдані утримують заручники в автобусі, пам'ятає в деталях.
Там скупчилось дуже багато людей, в тому числі і родичі, для яких дуже важливо було хоча б якийсь контакт мати із тими своїми близькими, які знаходились в автобусі.
Рік тому, двадцять першого липня, орієнтовно о дев'ятій ранку, в автобус, який їхав за маршрутом Берестечко-Краснилівка у Луцьку, разом з іншими пасажирами сів чоловік із пакунками. Через кілька хвилин він зі зброєю змусить водія заїхати на центральний майдан міста, почне стріляти і не випускатиме з автобуса тринадцятьох людей. Стане відомо, це сорокачотирирічний Максим Кривош. В останні роки мешкав у місті Дубно Рівненської області, мав судимість. Чоловік час від часу стріляв з автобуса. Центр міста перекрили, розгорнули антитерористичний штаб. Психолог Антоній Мельник у цей час спілкувався з рідними заручників.
Ті родичі, які стояли там, вони були в більш глибокому стресі, ніж ті, що сиділи в автобусі. Ті, що сиділи в автобусі, вони реально оцінювали ситуацію, вони бачили, що відбувається. А ті, що не знали, що там відбувається. І додумати можна було будь-що. Особливо, коли тут почали вибухати гранати.
Перемовини з Кривошем тривали більше десяти годин. Вимагач, серед іншого, хотів, аби з ним зв'язався президент України та оприлюднив відео із закликом дивитися фільм «Земляни». Такий запис з'явився у соцмережі і на сторінці Володимира Зеленського на декілька хвилин. Орієнтовно о двадцять першій Кривош відпустив трьох заручників, двох жінок та п'ятнадцятирічного юнака. Мама юнака, з якою наступного дня спілкувалися кореспонденти Суспільного, так описувала цей момент.
Як він звільнив трьох, от сина мого, цю жінку і цю старшу жінку, він мене посадив біля цих гранат. І я, правда, спитала, скажу, скажи мені, Максим, оці гранати, що біля мене лежать, вони бойові? А він казав, одна муляж, а одна ні, одна бойова.
Ні пасажири, з якими зв'язалося Суспільне, ні водії автобуса, які були у заручниках, не погодилися на інтерв'ю. Зі слів Антонія Мельника, багатьом із них знадобилася психологічна допомога.
Тригером, тобто тим подразником, який може поновити посттравматичний стрес, тобто відновити те ж саме через певний проміжок часу, може бути дата навіть. От сьогоднішнє число. Дехто по сьогоднішній день не може їздити в транспорті, особливо коли цей транспорт нагадує той автобус. Через те дуже багато з них відмовляється на сьогоднішній день давати інтерв'ю, згадувати взагалі про все це. І навіть для слідчих дій вони роблять це через силу.
Після взяття під варту Максим Кривош так прокоментував свій вчинок.
Так, зараз я перед ними вибачаюсь, перед тими людьми.
Але за скоєне я не шкодую.
Упродовж року в обвинуваченого тричі змінювався адвокат. Зараз це Віктор Коренга, який телефоном розповів, що за домовленістю з підзахисним жодних коментарів не дає. Торік восени медики Львівської психлікарні під час експертизи визнали Кривоша осудним. Його обвинувачують за п'ятьма статтями Кримінального кодексу.
Це і організація терористичного акту, і замах на вбивство працівника правоохоронного органу. Також інші статті. В кримінальному провадженні він проходить сам без спільників.
Максим Кривош знаходиться в державній установі Луцький слідчий ізолятор з липня дві тисячі двадцятого року. Умови тримання його відповідають всім вимогам законодавства. Поведінка даного утримуваного контролюється щоденно, порушень він не допускає. Голодування з боку утриманого Кривоша не оголошувалось.
Справу Кривоша слухають у Луцькому міськрайонному суді. Найближче засідання за кілька днів, двадцять третього липня.
Наразі стадія дослідження доказів, зараз допитують потерпілих, свідків ще не допитували. Максим Кривош вину не визнає повністю. Сторона обвинувачення буде оголошувати міру покарання на стадії дебатів.
Зараз на театральному майдані Луцька про захоплення заручників нагадує вибоїна на бруківці після вибуху гранати, що пролунав торік.
Люди можуть забувати такі речі, і це дуже добре. Нехай такі згадки залишаються тільки на камені, а не в душах людей.
Вадим Панафідін, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.